08.06.2024 рік, річка Дністер, затока Бакоти. Виявлено заборонене знаряддя лову, значить, сітку вилучаємо. На березі буде складено акт виявлення та вилучення майна, власник який не встановлений. Всі водні біоресурси відпускаються назад у природне середовище. Отак браконьєри залишають свої сітки. Риба-рибець відпускається назад в воду. Затока Бакоти, виявлено заборонене знаряддя лову, сітку. Значить, в сітці знаходиться снула риба, вся мертва. Пускається назад у природне середовище. Сітку вилучаємо, на березі буде складено акт виявлення та вилучення майна, власник якого не встановлено. Рахується риба для подальшого підрахунку та попередження збитку. Так браконьєри залишають свої заборонені знаряддя лову.